Унікальні кадри оприлюднила бригада Національної гвардії «Хартія». Це успішна евакуація пораненого на наземному роботизованому комплексі. В цій операції використали колісний роботизований комплекс «Тарган». І він був єдиним способом порятунку пораненого, адже небо було повністю під контролем ворожих дронів, і направити медевак неможливо. Війна змусила підходити комплексно до бойової техніки на фронті з мінімальним використанням людського ресурсу. Про розвиток дистанційного керування важкою технікою далі.
Нову автоматичну башту Cockerill 3105 встановили на лінійку німецьких танків «Леопард-1». Ця модернізація підвищує безпеку екіпажу та бойову ефективність завдяки автоматизації. Башта має систему автоматичного заряджання на 12-16 снарядів та не потребує екіпажу всередині. Це знижує ризик для особового складу. Модернізований «Леопард-1» з безпілотною баштою пройде випробування в Україні.
Стояло питання збереження життя екіпажів і перенесення їх на дистанційно від засобу ураження. І це ми зараз спостерігаємо і зараз, бо <clears throat> по великому рахунку ряд дійсно є спроб, є технологічних новинок створити дистанційно керовані системи, безекіпажні системи нанесення вогню.
У світі уже почалась модернізація важкої бронетехніки, зокрема обладнання техніки автоматизованими системами. Іспано-німецьке об'єднання представили готове рішення гусеничної артилерійської установки «Немезіс», в якому поєднали броньований транспортер «Аскод» та 155-мм артилерійський модуль AGM. Система «Немезіс» оснащена повністю автоматизованим артилерійським модулем, який дозволяє досягати дальності стрільби до 54 кілометрів, при цьому мінімізувати участь людини. Вона може самостійно заряджати снаряди, використовуючи сенсори, балістичні комп'ютери та системи управління вогнем. Управління здійснюється оператором дистанційно або за потреби з мінімальною присутністю екіпажу до двох осіб.
Взагалі міняється вся концепція оборони і наступу військ. І це дуже важливо, і взаємодії. Знову ж, зараз ми бачимо, що величезна кількість малих країн не зможуть самостійно протистояти великим противникам. І зараз стоятиме питання комплексної системи захисту.
До прикладу, Китай модифікує старі танки Type 59 для безпілотного використання, модернізуючи їхні системи дистанційного керування та системи автоматизації. Ці машини можуть використовуватися для розвідки, патрулювання або як камікадзе. Особливості таких танків у відносно низькій вартості завдяки використанню застарілих платформ.
Щоб зброя безпілотна чи дистанційно керована операторами, екіпажами поступала масово в війська, це перш за все її має бути низька вартість відносно її ефективності. Коли це вдасться зробити масово, то тоді дійсно вся зброя, яка є на війні, буде замінена на таку, яка керується, управляється дистанційно або самостійно, але екіпаж, оператор знаходитиметься на великій відстані.
Південна Корея представила концепт модернізації САУ К-9 Thunder до К-9А3. К-9А3 оснащується 150-мм гарматою з довжиною ствола 58 калібрів. Це дозволяє збільшити дальність стрільби до 80 кілометрів. Окрім цього, К-9А3 оснащена безекіпажною баштою, що зменшує потребу в екіпажі до одного оператора. Зменшення екіпажу вдалося досягти завдяки автоматичній системі заряджання. Вона підвищує швидкострільність у 1,5 рази та дозволяє заряджати гармату без участі людини. Безпілотна автоматизована бронетехніка – це майбутнє, яке активно прагнуть впровадити провідні оборонно-промислові комплекси світу. Нині у так званий перехідний період впроваджують гібридні системи, які дозволяють працювати як самостійно, так і за допомогою людини.
Гібриди зараз такі, коли може і екіпаж без екіпажу, це, скажімо так, сучасна життєва необхідність переходу на безпілотні. Якщо вони будуть автономними на полі бою, самостійними. Тобто, те, що я кажу, включення людини в роботу таких роботизованих систем буде мінімально, коли одна людина буде управляти комплексом. От тоді вони дійсно перейдуть комплексним підходом. Тоді дійсно роль людини, коли буде мінімальна, то така техніка буде використовуватись на полі бою повністю безекіпажно. На даному етапі, ну, тільки з появою нових технологій, це різко замінити всі види озброєння, звичайно, складно. Ну і також це ж не просто там придумати один експонат, скажімо, його репрезентувати. Тут потрібно зразу створювати цілу так звану екосистему. Це мають бути і ангари, обладнання, і та ж сама, наприклад, джерела енергії цього транспорту.
Україна отримала чимало західних самохідних артилерійських установок, такі як французький «Цезар», німецький «Панцергаубиц 2000» та шведський «Арчер». Вони мають високий рівень автоматизації, хоча вони не є повністю безекіпажними, їхні системи дозволяють зменшити екіпаж і в майбутньому адаптувати до дистанційного керування.